Добрий день, дорогі друзі! З Новим роком всіх, з Різдвом Христовим. Сьогодні у нас третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я хочу поділитися самою такою важливою новиною в імміграційному праві Іспанії, яка сьогодні сколихнула, е, Іспанію. Відповідно, сьогодні офіційно був прийнятий закон, який відміняє золоті візи Іспанії, тобто відміняє вид на проживання інвестора на території Іспанії. Що це значить і, відповідно, які умови, е, зміни, також відміни цього виду на проживання. Перше, те, що закон сьогодні видали, і він вступає в силу на протязі трьох місяців. Тобто офіційна дата, до якої буде, до якої можна подавати на В Н Ж інвестора, це третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто офіційно у нас є три місяці, щоб встигнути подати документи і отримати вид на проживання інвестора на три роки. Для цього вам потрібно купити об'єкт нерухомості вартістю п'ятсот тисяч євро, зареєструвати його, отримати і зібрати весь пакет документів і подати в спеціальний орган міграційний, який розглядає даний вид, е, на, на проживання, тобто УХЕ, Unidad de Grandes Empresas. Відповідно, наша компанія допоможе в швидкі строки зібрати весь пакет документів і онлайн подати і отримати вам, а також членам сім'ї вид на проживання інвестора. Що це значить? Тобто вид на проживання інвестора видається на три роки інвестору, а також члени його сім'ї. Члени його сім'ї — це може бути чоловік або дружина, які знаходяться в офіційному шлюбі, або, відповідно, пара, яка о, зареєстрована і спільно проживає е, з партнером. В Іспанії це поняття називається pareja de hecho. А також неповнолітні діти до вісімнадцяти років або діти, які економічно залежать від інвестора. Тому, відповідно, в даному випадку ми говоримо не тільки про отримання виду на проживання для інвесторів, а також автоматом можна його отримати для членів сім'ї інвесторів. Важливо розуміти, що дедлайн у нас в даному випадку до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому хто хоче використати цей момент і отримати цей вид на проживання, необхідно поспішити, щоб за, е, зайти в цей останній вагон і отримати свій довгоочікуваний В Н Ж на три роки з правом продовження на п'ять років. А далі, якщо людина прожила офіційно легально на території Іспанії п'ять років, і за цих п'ять років вона від-, була відсутня не більше, ніж десять місяців на протязі п'яти років, можемо отримати постійне місце проживання, тобто постійний вид на проживання, а потім, якщо десять років, то і громадянство. Тому слід поспішити, і наша компанія в цьому вам допоможе. Звертайтесь.